Сьогодні були внесені зміни в ухвалу, яка була прийнята ще минулого року, де вчителі міста Львова матимуть можливість отримувати додаткову винагороду. Ця додаткова винагорода, власне, зміни були внесені в частині вже суми. Це буде п'ятнадцять тисяч гривень коштів безпосередньо на руки. Пропорційно будуть розподілятися ці премії на кожну школу відповідно до того, скільки загалом вчителів може взяти участь у них. В три етапи буде відбуватися програма і, власне, сьогодні вже затверджене детальне положення, як буде відбуватися повністю вся процедура.
І, власне, як вона відбуватиметься?
Вона буде відбуватися у три етапи. Перший етап – діти матимуть можливість е, якби дати відгук своїм вчителям і за певною анкетою, проаналізувавши роботу кожного вчителя. Е, наступний етап – вчителі пройдуть професійний тест. І третій етап – при кожній школі буде комісія, в яку входитимуть і батьки, і представники учнівського самоврядування, де вони, власне, фіналізують вже переможців. Так, програма в нас є трошки ширшою, вона включає і е, вчителів загальноосвітніх шкіл, і викладачів мистецьких шкіл, художніх шкіл, і також закладів позашкілля.